Як в грі зробити так, щоб було видно температуру процесора, температуру відеокарти, графік фреймтайму, FPS, загруженість відеокарти, загруженість процесора і так далі. Зараз покажу. Відкриваємо браузер та пишемо MSI Afterburner. Заходимо на оцей сайт. Нажимаємо "Скачати Afterburner". Тоді скачуємо. Заходимо, де знаходиться у нас MSI Afterburner. І розпаковуємо його. Тоді запускаємо цей сетап. Вибираємо мову, ОК. Далі. Приймаємо ліцензію, угоди. Оцю галочку ставте обов'язково, щоб ви бачили моніторинг в іграх. Вибирайте шлях, встановити.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my
Тут так само вибираєте мову, ОК, далі. Приймаєте ліцензію, далі, далі, встановити.
And I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Кінець. І запустити MSI Afterburner. В цій програмі так само можна розганяти відеокарту, робити швидкість більшу кольорів і так далі, робити інший вольтаж. Заходимо в налаштування. Нас зараз цікавить моніторинг. Тоді, якщо ми хочемо, щоб показувалась температура GP1, допустимо, нажимаємо "Показувати в оверлей екранному дисплеї", тобто в. Так само вибираємо галочки, які нам потрібні. Завантаження GP1, завантаження відеокарти першої, завантаження пам'яті GP1. У мене відображається дві, хоча в мене одна відеокарта, але неважливо. Частота ядра 1. Завантаження, процес першого ядра, другого ядра, четвертого ядра процесора, завантаження загалом процесора, завантаження оперативної пам'яті, завантаження файлу підкачки, частота кадрів і так далі. Просто ставите тут галочку. А якщо ви хочете, щоб у вас був як графік фреймтайму, нажимаєте сюди і замість текст вибираєте графік. От, бачите. Так само частоту кадрів ви можете щось тут. Якщо ви хочете іншу назву дати, допустимо, от температура GP1, нажимаєте "Перевизначити назву графіка" і нажимаєте, допустимо, там, як хочете. Тобто, неважливо зовсім. Чи хочу так. Тобто, як ви хочете. Так само можна перезначити назву групи. Є колонки графіку, показувати в іконці панелі завдань, так само червоним кольором. Ну, нас це зараз не дуже цікавить. Просто ставите в оцю галочку, і якщо ви хочете ще як frame time, то ставите тут ще графік. І ви будете бачити, воно як frame time буде.
Переходимо до тестів. Ще не переходимо до тестів, ще є в нас rivatuner. Тут можна налаштувати, як у вас буде відображатися. Ви можете переставити цю, як у вас буде відображатись так, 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 як хочете. Можете збільшити, можете зменшити масштаб. І ще багато чого налаштувати. Як ви бачите, колір змінити так само можна. Я хочу інший, допустим, червоний. Хай буде. Окей, червоним буде відображатися. І так далі. Тут є багато ще налаштувань, які не дуже нам потрібні. І обов'язково не закривайте програму, а просто звертайте. Отак і отак. Все, переходимо до тестів. Як ви бачите, все працює, показується графік фреймтайму, показується FPS, оперативна пам'ять, загруженість ядер, загруженість самого процесора основного оце. І показується відеокарта. Я приставив на другу, хоча в мене одна, але воно бачить як дві відеокарти. Зараз вам покажу, як це все працює в грі. Як ви бачите, трошки OBS там щось жре, десь FPS, але все показується. Ну, графік фреймтайму трошки дерганий, як на мене, ну але разом з OBS-кою десь таки є. Як ви бачите, все працює. І в мене така була проблема, що коли воно бачило дві відеокарти, а на першій відеокарті бачило тільки 500 МБ. Ну, я не знаю, що це, бо в мене тільки одна встройка і все. А зараз бачу все, бо в мене встройка на 4 ГБ виходить. А зараз бачу все, як ви бачите. Тут заходиш сюди, трохи FPS просідає на таке. На цьому все.